Віктор, ви брали на, е, в оренду е, наш метелик, він до вас прилетів на всі вихідні.
Так.
Як ви його використовували, що ви відчули? Поділіться своїми емоціями та е, результатами.
Так, ну емоцій хватає, да. Результати хороші. Ви- Використовував багато на очі і на ш- верхній груди, шийний.
На шийний відділ, так? Да? Угу.
На очі яка температура?
Е, Ставив тридцять п'ять, ну воно то піднімалось до тридцяти дев'яти, бо він там такий, ну, хорошо піднімає.
А які у вас проблеми з очима? Що саме? Чому ви вирішили на очі?
Ну, взагалі, ну, очки, очки ж е, ну, ну, ношу.
Ну що, погано бачите близько, і що саме?
А так, воно туман такий трошки в очах.
Угу, угу.
А, а по- використав я його, ну, чи думаю, нічого собі, чи, чи це я в телевізорі щось лучше стало, чи це мені лучше стало. Вийшов на вулицю. Точно, воно якось покраще, по-
Що саме? Що саме?
Чи, чи, чіткіше, да?
покраще, ну, стало, ну, як це скажете, зелене було таке тьмяне, а стало яр,
Що, що відчули?
Яскравіше.
яр, ярче таке,
Супер.
Яскравіше, супер.
ну, да.
Боже, сві- для вас світ засіяв, да?
Да, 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 воно хорошо стало, бо я ж кажу, що я спеціально його взяв, щоб по- чи,
Супер.
На очі, да?
на очі, щоб його те саме.
І що ви ще ши... шийним, да?
І в мене тут
Масаж.
Верхній.
постійно це туди, туди, сюди, ця ж спута там.
Скутість така.
То я теж не. І зараз до сих пор чувствую себе хорошо. Воно не так, а те саме.
Ну, вже двічі обнімався.
А на яку
Хорошо себе
Да.
температуру ставили?
відчуває.
І на шию ставив сорок градусів, ну він піднімався і так десь до сорока п'яти
Угу. Ну да, там плюс-мінус.
Трошки сюди,
він
Угу.
так.
піднімався так десь сюди. На п'ятдесят ставив нижче, но він е, в пояс.
О, супер.
Ну, будемо казати так, він жме так, що чу- каже, що там всі сімдесят. Не, ви- не, багато не видержуєш там.
Ага, о! Настільки гарно прогріває.
п'ять хвилин полежав, треба його вище зразу там пере- передвігати.
Угу.
Він дуже.
Ну, конструктивна особ... особливість його, що він дуже глибоко пропікає.
Да, да, його куди хочеш, куди хочеш. Я кажу, ма- да, сидиш телевізора, масажуєш тут, а собі це собі підклав під шию, ні, під туди підклав, так само сидиш.
Клас.
Все на телевізор бачиш, якщо сидиш, допустим.
Супер.
Ну ви задоволений?
Задоволений, дуже хорошо ним пользуватися.
Мрієте, щоб такий метелик був у вас?
Ну, мріяти завжди треба.
Ну, супер.
А що побажати?
Побажати, ну, всім, хто хоче його, рекомендую, як є.
Щоб спробували. От а, давайте так, з якими проблемами е, рекомендуєте людям?
Спробували, да. Ну, будемо так казати, на очі раз можна каз- е, ставити. У кого є зоб, дуже удобно.
Іспитали.
О, це щит...
Шия дуже, дуже удобно.
Давайте поп...
По щитовідці.
подождіть. Давайте щитовидка. В кого що? Узли, кісти, га- недостатність гормонів, да, все, що пов'язано.
Так. Так, ну, у кого є тут проблема, що він дуже удобний.
Проблеми. Угу.
Його і так можна прикласти, і так стільки. Ну, ну в любому, да, <laughs> да, в любому положенні можна його використати.
Ну, ви влюбилися, бачу. <laughs> Клас.
Є, так, да, сісти на ньому може.
Запросто нахуй. На диван собі поклав, там є проблеми.
Для сечостатевої вирішення, да, проблем?
Сів, хорошо. Да,
Так.
Супер.
да, да, да. Це простата там чи ще в когось там щось таке.
Клас. Да.
Гріє отлично.
Супер.
Фізіологічно дуже к- класна форма, да?
Дякуємо вам.
Да, він е, ну, вигодний. Його на дивані, допустим, дев'ятикульковий, треба лягати на твердому, щоб він там лежав.
Угу.
А цей можна на дивані, так само класти він.
А ще, слухайте, до речі, його можна використовувати в холодному вигляді. Це п- й- на дачу поїхали, вообще супер.
Так, да. У мене дружина, допустим, вона в неї це, як вам сказати, інвалід перший, третій, чи як там, коротше, сліпа.
Не сильно любить тепло.
То вона його в холодному вигляді просто на очі, да, перекладала.
Прикладала.
Масаж їй зробив вчора.
Супер, клас.
Да, сьогодні утром. Все тіло болить, каже, що, що робити? Кажу, лягай. Лягла, зробив масаж і все, все по...
На спину масаж, да?
на, спи...
Угу.
на спину, да, зробив повністю.
А яка температура?
Не на спину, повністю я їй зробив масаж.
Ух ти,
Ого!
шістдесят градусів я робив.
боже, який золотий чоловік.
шістдесят градусів.
І її відчуття.
Там, і все, в неї нас каже, от хорошо, каже, легше стало, бо каже, не могла нікуди дітися, каже, все болить.
Отак.
О, нічого собі, який ви професійний масажист.
Ну, точно.
Лікар, так?
Клас.
Я їй так робив без ногобеста, коли масаж, ручна руками масаж, то
Домашній. Угу.
Ага.
так. Раз на місяць, то вона була довольна так, що аж як слон.
А сьогодні.
А тут ще й з прогріванням.
<laughs> А сьогодні з прогріванням, да, все, то вона теж все в порядку у нас.
Супер.
Супер, дякую.